Прифайного, світлого, благословенного дня п'ятниці. Незважаючи на всі вітри, морози, дощ, ми все рівно відео знімаємо. Тому вітаю вас всіх і благословляю всіх, хто чує ці слова. Сьогодні вчимося з доброго фільму або книжки. І саме нині книжка Адама Шустака «Гора обіцянок». Слухайте. Адам Шустак. Я від нього колись взагалі взяв ідеї «Майтеся файно». В нього є такі вставаки, а я зробив не вставаки, а «Майтеся файно». Ще пам'ятаю, навіть дозволу від нього просив, але в нього так багато підписників, що він моє повідомлення і не побачив. І, коротше, фактично він один із ідейників такого формату. Такі малесенькі відео на щодень, аби когось благословити, підзарядитися і вперед. Отже, Адам Шустак «Гора обіцянок». Про що він говорить? По суті, вся книжка – це такий його розбір 10 Божих заповідей. І мені сподобалося от початок, старт. Знаєте, як почнеш, так воно і піде. І він каже на четвертій сторінці, що от коли ми читаємо заповіді у книзі, здається, Виходу чи Второзаконня, в нього Вихід, в нього Второзаконня, то ми читаємо, ми звикли всі заповіді як перераховувати? Не вбий, не кради, а Вихід, перепрошую. Книга Виходу 21:21. Не вбий, не кради, не чужолож. А він каже, зверніть увагу на переклад, і він там докопується до перекладу, ну, з оригіналу, з єврейської мови, і там говориться, не чинитимеш, не матимеш інших богів. Тобто дивно говориться якби на майбутнє, не матимеш. І він каже, спробуйте в цьому напрямку всі заповіді подивитися. Там, не знаю, не крастимеш, не вбиватимеш, не чужоложитимеш. І якби звідки якби, ти знаєш, Боже, що я буду робити? І він каже, коли ти до церкви належиш, якщо ти справді стаєш Божим народом, то Господь дає обіцянку. Він тобі дає таку обітницю, що якщо ти будеш зі мною, тоді не крастимеш. Якщо ти будеш зі мною, то тоді ти будеш мати силу жити в чистоті, не стрибати в чуже ліжко. Бо колись діти казали мені на катехизації, що заповідь не чужолож – це не можна на чуже ліжко сідати. <laughs> Ні. Не чужолож – це буквально не залізай в чуже ліжко, тобто не будь з іншим чоловіком або з іншою жінкою у плані інтимному. Якщо ти будеш народом Божим, ти будеш із Богом, то Бог тобі обіцяє, що ти будеш мати силу не красти, не осуджувати, ти будеш мати силу навіть не пожадати нічого, що є власністю ближнього твого. Тобто в такому контексті В такому напрямку, перепрошую, якщо дивитися на заповіді, то вони виглядають справді не обмеженнями, не рамками. Тоді заповіді виглядають не кайданами, але заповіді виглядають обіцянкою, обітницею. Тобто, будеш зі мною, каже Господь, то ти будеш мати ресурс це зробити. Ти будеш мати звідки дотримуватися заповідей. Будеш без мене, каже Господь, ну то як будеш не красти? Неможливо є не красти, і не будучи з Богом. Неможливо є бути в чистоті, не будучи з Богом. Навпаки, будеш зі мною, каже Господь, тоді будеш шанувати батька і матір. Будеш зі мною, тоді не будеш убивати. І навіть якщо не вбивати там буквально, то не вбивати осудом, наклепом не будеш. Тобто буквально, каже Господь, будеш зі мною через ці умови, через вірність, через віру, через наслідування, через прийняття, через покаяння будеш зі мною, то я тобі обіцяю, ти навчишся це робити. І ти навчишся це робити не з обов'язку, не тому, що ой, бо є правила, є заповіді, я мушу дотримуватися. Але я переміню твоє серце, каже Господь, і ти це будеш робити як сам від себе. Ти сам від себе зможеш бути в чистоті, ти сам від себе зможеш не напиватися, ти сам від себе зможеш бути щирим, не лукавим, не обманювати. Господь каже, я твою природу такою зроблю, мій сину чи моя дочко, що ти це зможеш зробити так само, як це роблю я. Хоча на початках, коли починаєш працювати над собою, <laughs> то це звучить нереально. Як? Як я можу це зробити? Господь каже, ходи за мною, я тобі покажу. Будь моїм, каже Господь, я тобі покажу. Тому, товариство, рекомендую цю книжку Адама Шустака «Гора обіцянок». З перших сторінок купляє. А уявіть собі, якщо на перших сторінках він дає такі ідеї, що Господь це обіцяє у майбутньому, не вбиватимеш, не робитимеш, ні? Не пожадатимеш, не будеш мати інших богів, окрім мене, то що тоді про всі заповіді говорить? Або потім, як на нас вплине оце розуміння всіх заповідей в такому напрямку? Сила. Дякуємо Адаму Шустаку і за ідею взагалі майтеся файно, відео на кожен день. І дякуємо за цю книжку. Дякую всім, хто приклався до подарунку. Дуже люблю такі подарунки, книжки. Тим більше, коли тепер майже всі мої книги по коробках поховані, бо я ще все у переїзді. Так що будьте благословенні, надійтеся, будьте разом із Богом і рухаємося вперед, власне, для того, аби не правила нами рухали, але аби Господь міняв нашу природу і ми самі ставали як Він. А якщо Він сказав, що це можливо, значить це можливо. Майтеся файно. Мир вам!